Всім привіт! З вами Psihard, продовжуємо проходження гри Total War WARHAMMER 3. Граємо за Дзінчитів, саме за фракцію Оракула Тзінча, який, як ви знаєте, очолює Кайрос Ткач Долі, це один з найкращих магів гри. Робіть чекаут та бажаю приємного перегляду. Так, два випуски назад ми забрали вже третю душу демона принца. Нам залишилася тільки душа самого з плана дзінчитів. Це, як на мене, найгеморройніший цей, як називається, найгеморройніша битва, бо дзінчиті теж мають магію і теж, як не дивно, мають дальній бій.
Servants like the wind, Lord.
Тож проти них битися набагато важче, ніж сланешитів, харнітів або нурглітів.
I am the wind.
Ну, в принципі, на цьому це. Як ви зробили, сподіваюсь. Давайте перевіримо, чим всі ми походили. Давайте, ні. Завершити битву. На дві армії то можливо перемогти. Чи 4 на 2, на 3. Ага. 2 на 5, при тому, що в мене лорди ці, скажімо так, не мають ніхіра такого. Можливо, треба було чекати. Але якщо б почекав би, в мене, в принципі, було б доволі важко наблизитись. Давайте завантажимо. Автозбереження. 2 на 4 армії. Був би у нього цей мусор би в 4 арміях, тоді б ще куди не йшло. А так. Не знаю, не знаю. Давайте зараз тоді дійсно заблокуємо ту армію. Де вона є? Цю? Ні, краще цю заблокувати.
You dare give me orders?
Да, краще цю заблокувати. Примусити, спричинити, зупинити військо. Це. Цю армію треба зупинити. Так.
Spread ruin on them!
Тут непогано.
Lord
Та й тут непогано. В принципі, так можна зіграти, да?
Demon.
Тут слабеньке військо, до речі.
Давайте спровокуємо повстання. Бо він ще розтягнувся. А тепер закінчуємо крок.
Perspective.
Одна армія в нього не може рухатися. А одну на дві я переможу легко, да? Тим паче засідка.
A nexus of violence
Ну, там втрата херня. Давайте грошима беремо. Ну да. Так можна було зробити зразу. Конвой прибув, готовий до дії, культ поширюється. Добре, давайте як жити так. І не знаю, де ця штука. Ось ця, да? Спробуємо віджати якесь поселення. Окей. Ця армія, виходить, не може рухатися, да? І ми можемо на неї спокійно напасти.
I have risen.
Ну, зробити то ми можемо аж двома арміями.
Favor to be had.
Давай підійди сюди, стань.
Oracle Sin.
І ти не падеш. Окей.
Of war. A step closer to godliness.
Беремо грошима. Так довго думав, так довго думав. Бився, бився, в результаті підходимо цією армією.
Places!
І цією нападаємо.
Our fates
Давай через віднову. У нього залишається дві армії. Три.
Warriors bow to no.
Ну, кисьо. Одного і іншого по дві армії тоді. Окей.
The King.
Я засіку можу зробити? Не можу, да? У мене втрати навіть є якісь, на жаль.
Demon Prince of Tzeentch.
Давай ти ховайся.
Keeper of the Destiny Scroll.
Ти відійди. Я, в принципі, можу напасти твою армію.
Flickering fire, frazzling fiends!
Давай тоді я нападаю цією армію. Сюди. Ці інші армії в мене будуть тоді засідку можу зробити? Не можу.
Flame,
Тоді всі армії підходять сюди.
We see.
Всі армії підходять сюди.
I have Deathbringer.
All by my demonic hand.
Підходимо. Тепер навпаки, да? У мене 4 армії.
We fight for Tzeentch. Blessings of Tzeentch.
Окупація. Угу. Так. Робимо так, робимо ось так. Так. І на гроші щось багато на швидкість росту. Воно мені все не потрібно. На гроші. Так. І робимо так, да? Все. Наче не було того, як я намагався виграти бій у Кіслєва. У нього є тут армія, да? Але навряд чи він буде нападати, бо вона слабенька відносно. Там тільки оці сильні і оці три. Ну, плюс конниця. І стрілки. Ну, така. <laughs> Така слабка армія тоді, виходить. Давай вийдемо.
Flickering fire, frazzling
Вийдемо і зробимо так, да? А цього дофіга я дивлюсь героїв,
mortality.
які мені постійно підсирають. Ти можеш підійти сюди, зробити так, аби пропали вже нарешті ці грьобані герої з мапи, і ця армія нарешті робила якусь користь.
Sorcerer. Magic will be your end. Sorcery consume. For Zenith.
Окей, окупація.
This land belongs to Zenith.
Тіньща, захоплення провінції, знищення фракції. Нарешті
Sorcerer Lord of Charm.
пропадуть ці херні. Так, це хай залишається поки.
We all serve the
Окей. Не потребую. А що є таке? Я не можу підійти. Я то думав, ти нападеш на наступний крок. А ти кажеш, ніфіга. На жаль. Іди сюди.
Change.
Далечко. Треба щось придумати, щоб ти ближче йшов.
Demon Prince.
То бомжи. Так, бомжову армію тоді захоплюємо. Колонізація.
Chaos incarnate.
Граємо так. То моя провінція, да?
Окей. Ти загубив десь того лорда, да? Я думаю. Охо-хо-хо. У мене, в принципі, є армія. Я навіть цю армію в теорії зможу перемогти. Ти можеш стати в засідку, до речі. Давай сюди станеш 70%. Там все добре. Все добре, да? А там що? То з портала вилізло, да? Я не знаю, що це, але це хворе з портала вилізло. Давайте доб'ємо кислівітів. Хоча б одного. Ну, тут одне поселення залишилось у Катерини. І після цього можемо, в принципі, починати війну проти скавенів і проти нурглітів. В принципі, так. Так, давайте зробимо теж паузу. Чи може поселення віджати? Давайте віджимати, напевно, це поселення. За 0. Нічого собі. Я хотів поселення давно віджати оце. Тобі ні, а собі скільки коштує? За 4000. В принципі, чоб ні.
There is hostile influence here.
Дякую за поселення 5 левела. Так. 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 Тільки давайте, напевно, так зробимо зразу. Давайте так, і давайте, напевно, щоб не з'являлися портали. Все, да? А зміна скільки коштує? 10 тисяч. А ну за 10 тисяч йдете нафіг зміну таку замовляти.
The enemy toys with our land.
Якщо просто так за безплатно, то давай. А якщо за це платити 10 косарів, то йди ти нахер.
Nekhara Helgrani.
Осінній розпродаж вже почався. Ну, Steam трохи запізнився, бо я вже купив сталкера і буду грати до сталкера. Так, якщо до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте ЗСУ і гарного дня. Бувайте!